Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас посвятити 5 хвилин для вічних цінностей. Учені стверджують, що в дітей податливий розум, у тому розумінні, що все побачене і почуте ними змінює функції і структуру їхнього мозку. Все, що потрапляє в розум дитини, важливе, оскільки до 7 років її мозок досягає 90% ваги мозку дорослої людини. Не дивно, що представники однієї релігійної організації сміливо заявляють: «Дайте нам дитину у віці до 7 років, і вона буде нашою все своє життя». Вони усвідомлюють, що перші декілька років життя дитини справляють на її мозок незабутнє враження, яке збережеться протягом усього життя. Електронні засоби масової інформації, мінливий устрій життя, нестійкі сімейні відносини, довколишні небезпеки і недосконалі методи навчання змінюють не тільки спосіб мислення дітей, але й структуру їхнього мозку. Можливо, найсильнішим фактором, що змінює модель мислення як у дітей, так і дорослих, є перегляд телевізійних передач. Якщо те, що людина бачить або робить, може змінити її мозок, то також можлива і концепція нового народження, про яке говорить Біблія. Результат залежить від того, на кому і на чому ми зосереджуємо нашу увагу. В посланні до євреїв в 12 розділі написано: «Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого». Як божественні, так і сатанинські сили ведуть боротьбу за наш час і увагу. Яким чином ми можемо змінитися? Ми повинні щоденно споглядати Ісуса через читання і роздуми. Ми повинні молитися, щоб Святий Дух посилював наш потяг до Ісуса і зменшив потяг до того, що віддаляє нас від Нього. Це означає, що ми повинні робити рішучі кроки для молитовного вивчення Його шляхів і волі щодо нас. Бажання зосередитися на Ісусі є особливим виявом волі з нашого боку. Тоді, як тільки ми спрямуємо нашу увагу на Нього, Святий Дух починає процес функціональної і структурної зміни нашого мозку. І цей процес триватиме все життя.
Людина, яка не пережила духовного народження, не зрозуміє цього. Посвячені християни – таємниця для людей. Світ звинувачує їх у тому, що вони мислять і діють по-іншому. Деякі навіть вважають їх людьми з неврівноваженою психікою. Проте ми дякуємо нашому Господу за бажання дивитися на Нього. Все пов'язане з наверненням воістину дар Духа Святого. Чи вдячні ви Святому Духу за намагання побудити вас дивитися на Ісуса? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти наш погляд зосереджуєш на Ісусі Христі, на Голгофському подвигу, який був принесений Сином Твоїм, а нашим Спасителем. Допоможи, Господи, нам роздумувати про смерть нашого Спасителя, і нехай Дух Твій Святий здійснює переміну в нашому серці. Ми увіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти опікуєшся нашим спасінням. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня віддавайте перевагу спогляданню Ісуса. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши на адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши до нас. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!